Раки, вітаю вас! Розклад на цей тиждень з чотирнадцятого по двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію на цей тиждень для вас, раки. Ви працюєте, ви відчуваєте, що ваша діяльність пов'язана ще з якимись людьми, і ви ця частина якогось великого проєкту. І, можливо, це якийсь сімейний проєкт. Тут вся сім'я разом, три покоління. І ця діяльність приносить гарний дохід вам. Подивимося ситуацію, яка чекає вас на цьому тижні. Так, раки. Ситуація буде пов'язана з вашими можливостями. У вас є внутрішня сила. Вона проявляється не у фізично, не в прояві фізичної сили в світі, а це ваша внутрішня сила, ваше вміння підібрати ключик до кожної людини. Як тут прояв ніжності, яка не сигналізує про те, що у вас слабкість. Ні. Ваша, ваша ніжність – це ваша внутрішня сила, тому що навіть вашою ніжністю ви можете приборкати навіть лева. Але подивимося, що заважає вам в цій ситуації. Можливо, ви не відчуваєте своєї жіночності, достатньо сили в вас. Дивимося пораду карт. Порада карт – швидкість. Навіть на, в подіях, які відбуваються дуже швидко, все в ваших руках, ви все встигаєте. Це також можуть бути дзвінки, смс, наше життя дуже буремне, але ви маєте всі сили і можливості встигати за всіма цими подіями. Я вам бажаю чудового тижня, буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе і даріть любов оточуючим. Чудового вам тижня! До нових зустрічей!